Зарплати військовослужбовців зростуть з 1 січня. Такий указ підписав міністр оборони Степан Полторак. Солдат-контрактник, який тільки прийшов на службу і поїхав служити в зону проведення операції Об'єднаних сил, буде отримувати понад 20 тисяч гривень. Значно зростуть і виплати офіцерам. Крім цього, Міністерство оборони продовжує забезпечення військовослужбовців житлом. Сьогодні на Харківщині очільник оборонного відомства вручив ключі від 80 квартир військовослужбовцям 92-ї окремої механізованої бригади.
Я доповідав президенту щодо грошового утримання на наступний рік, і він затвердив, я сьогодні підписав, вчора, верніше, підписав наказ. З 1 січня ми піднімаємо грошове утримання військовослужбовців, і в тому числі сухопутним військам. Я хотів би довести деякі цифри. Так, командир бригади раніше отримав 17 900, 18 тисяч, то зараз буде отримати майже 26 тисяч. Командир батальйону отримав 14, буде майже 19 тисяч отримати. Командир роти 12, зараз 16. Мінімальне грошове утримання в 2014 році було 600 гривень, в 2018 році 7300 і в 2019 це буде більше 10 тисяч гривень.
Росія розширила список українських товарів, заборонених до ввезення на територію своєї країни. Перелік заборонених товарів оприлюднив уряд Російської Федерації. До списку потрапили пшениця, соняшникова олія, риба, хліб, кондитерські вироби, овочі, фрукти, горіхи, джеми, печиво, вина та етиловий спирт. Також у переліку містяться промислові товари. Серед них щебінь, мийні засоби, папір, картон, шпалери тощо. Нагадаю, 25 грудня уряд Російської Федерації опублікував розширений список українських фізичних і юридичних осіб, проти яких були введені санкції. Загалом під санкції РФ підпадають 557 фізичних осіб та 75 компаній. Ну і до нового списку російських санкцій проти України, які Росія запровадила 25 грудня, увійшли лідери Опоблоку Олександр Вілкул, Борис Колесніков і Вадим Новинський. Це сталося майже одразу після гучного розколу в їхній партії. Чому експерти вважають, що за складанням нового списку стоїть Віктор Медведчук? Дивимося далі у сюжеті.
Включення до розширеного санкційного списку Росії лідерів опозиційного блоку Олександра Вілкула, Бориса Колеснікова і Вадима Новинського експерти назвали спробою перешкодити реальній опозиції. Вони відзначили, за складанням списку стоїть Віктор Медведчук. Адже до списку не потрапив ніхто із нового об'єднання «Опозиційна платформа за життя».
Фактично це помста за Бойка, помста за Льовочкіна, помста за те, що їх виключили із фракції. Якщо б було хоча б якесь стратегічне мислення у тих, хто складали цей список, вони хоча б Двох-трьох людей із платформи «За життя» включили би цей список хоча б для годиться, хоча б про людське око. От. А так в результаті просто відбувся поділ на своїх і чужих.
До цього протеже Віктора Медведчука Юрій Бойко написав заяву в поліцію на Бориса Колеснікова, щоб завадити опозиції провести з'їзд.
Ну, мы видели, как Бойко звал уже, обращался в МВД, в выяснении, если ты побил горшки с оппоблоком, если ты хлопаешь дверью и уходишь, ну зачем, собственно, вослед обращаться за помощью к власти? Оппозиционер, апеллирующий к власти, это нонсенс. Там он не найдет однозначно справедливости. И вот в этой ситуации обращаются еще и к администрации президента России и с участием премьера России пытаются надавить на неправильных с точки зрения Кремля оппозиционеров. Глупость. Глупость и баллов, электоральных баллов такой ход однозначно не добавит.
Утім, такі дії Бойко, який діє у зв'язці з українською та російською владою, не роблять слабкіше опозиційний блок. Партія продовжить захищати права громадян України і виступати за відновлення миру та економіки.
Как раз промышленная часть Оппоблока или так называемая конструктивная. Если цель все-таки
До другого туру президентських виборів, якби вони відбувалися найближчої неділі, входять Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Про це свідчать результати опитування центру «Социс». Такої думки і політологи. Вони кажуть, розрив між цими кандидатами наразі справді невеликий, але однозначно, якщо обоє заявлять про участь у виборах, у другому турі боротимуться між собою.
Єдине, що точно можна зараз говорити, що протистояння буде відбуватися і в першому, і в другому турі між Тимошенком та Порошенком. Тому виборці вже повинні визначатися, за кого вони будуть голосувати у другому турі і за кого з кандидатів вони будуть підтримувати на президента – Тимошенко або Порошенко. Зараз розрив між ними складає за різними опитуваннями в середньому від 3 до 4%, або статистична похибка складає в середньому 2,5%. Так? Тобто розрив дійсно невеликий.
Однак із початком виборчої кампанії, яка стартує 31 грудня, ситуація може суттєво змінитися, припускають політологи. Зокрема, це буде залежати від точного переліку кандидатів, які оголосять про участь у виборчих перегонах. А ще ближче до голосування електорат почне підбивати підсумки президентства Петра Порошенка, що теж буде впливати на остаточне рішення виборців.
Настає момент раціонального усвідомлення, що ж Порошенко зробив за 5 років свого президентства. І тоді при спокійному аналізі згадується створення армії, зупинення російської агресії, формування міжнародної коаліції, режим санкцій проти Росії, угода про асоціацію з Євросоюзом, безвіз, курс на вступ України до НАТО, ну і, звичайно, врешті-решт, Томос і боротьба за автокефалію. Очевидно, такий аналіз призводить і до певних змін в суспільних настроях і до певного зростання рейтингу чинного президента.
Рейтинг Петра Порошенка наздоганяє рейтинг Юлії Тимошенко. І в нього є всі шанси до кінця виборчої кампанії її обігнати і потрапити в другий тур навіть з перевагою. У Юлії Тимошенко спостерігається криза довіри до неї як до лідера опозиції, якою вона себе називає. Справа в тому, що у 2009 році, коли вона балотувалася в президенти, за 3 місяці до голосування її рейтинг вже сягав 30%, а зараз соціологи дають 14-16%, а від усіх виборців навіть менше, 12-13%. І це є проблема. Це означає, що насправді рейтинг недовіри до неї значно вищий, ніж про нього говорять.
Велика Британія спростувала заяву російського посла в Лондоні про відновлення на посадах десятка дипломатів, яких видворили після отруєння Скрипалів. Про це заявив речник посольства Великої Британії у Москві. Напередодні посол Росії в Лондоні Олександр Яковенко у своєму інтерв'ю для російського телеканалу заявив, що жодних нових домовленостей не узгоджено. Нагадаю, 23 російських дипломатів вислали з Великої Британії після отруєння Сергія і Юлії Скрипалів у Солсбері в березні цього року, в якому британська влада звинуватила співробітників російської військової розвідки. Найрідкіснішу пташку у світі нещодавно знайшли бразильські орнітологи. Топаколо штреземана пташка завбільшки близько 20 сантиметрів із довгим хвостом та виразними щетинками на лобі. Вперше топаколо відкрили ще у 1830-х роках, проте після цього її бачили лише кілька разів. Загалом у світі існує декілька представників цього виду, оскільки середовище їхнього проживання скорочується через масове вирубування тропічних лісів. Бразильським вченим вдалося не лише знайти пташку, а ще й зафільмувати її незвичний спів. Це всі новини на цю мить. Наступний репортер дивіться о 19-й. Більше інформації на сайті прямого prm.ua. Залишайтеся з нами.